Мені 50 років минуло. Я все життя працюю, мої батьки працюють, ми щось мільярдерами не стали, мільйонерами не стали. Люди прості ніколи не воювали.
Які там прості.
Ми як люди прості, як я з заходу, він зі сходу.
Да.
Ми як нормально жили, у нас нема нічого, що ділити.
І ми разом.
Ми як робили, так і робимо далі, на простих роботах.
Іван, я за те кажу, що на Сході зараз люди, вони мають, що вони обдурені раз, а щоб вони перестали бачити погано, наприклад, в тому, що я зі Сходу їду, зараз прийшов до Дніпра один, щоб навести порядок. Для того треба навести порядок, вигнати весь криміналітет і дати людям спокійно жити.
Правильно? І ми получимо, і ви получите.
Да.
Я сам из Луганска. Там уже люди, как, если до референдума, когда это все только начиналось, было это все в начальной стадии, то там была где-то ситуация приблизительно 70 на 30, то есть 70% поддерживали так называемую ЛНР, вот это вот, то сейчас ситуация переломилась точностью до наоборот. Сейчас
Пока порядка не будет, значит, посты должны быть. Нет, а чего бояться? Не такие люди, как мы, что ли? Просто в форме и все.
Це був пілотний проєкт для того, щоб патріотів, хлопців, які на той момент не мали змоги увійти в склад ані Збройних сил, ані якимось іншим чином боронити порядок і кордони своєї держави, вони могли б найшвидше, не обминаючи професійну підготовку, бути в складі батальйону і забезпечувати правопорядок в своїй країні. До нашого батальйону входять всі бажаючі, які проходять конкурсний відбір, проходять медичне обстеження і проходять за станом здоров'я до нашого батальйону. Також до нашого батальйону поновлюються колишні працівники Міністерства внутрішніх справ, кадрові військові, офіцери запасу.